Одного разу мені поставили цікаве питання, чому люди займаються тим, чим вони займаються, по добрій волі, навіщо їм це потрібно. І тут важливо перше моє пояснення, яке я свого часу теж почула, коли мені це важливо було, зрозуміло. І воно мені було таким, знаєте, ліхтариком в темні часи, в часи шторму, коли суть в тому, що розвиток – це є еволюція, це є життя. Коли людина перестає розвиватись, перестає відчувати цей драйв, цікавість, вона перестає еволюціонувати, перестає жити. Мені багато разів говорили про те, що люди, які мене не розуміли, тобі чи зайнятись нічим, тобі що більше всіх потрібно. Наприклад, коли я відчула імпульс і цікавість до арт-терапії і приймала участь як волонтер на різних фестивалях, заходах, де я дивилась на людей, які там проводили свої заходи. Я тоді була студенткою і дивилась на тих щасливих, успішних, реалізованих людей. І я захоплювалася, ніколи не думала, що я буду однією з, і що я буду давати інструменти таким же людям, які теж рухаються в напрямі свого щастя. А тоді я на них дивилась і захоплювалась. Мені було достатньо знаходитись в їхньому просторі і робити вправи, які вони говорили, слухати інформацію, про яку вони говорили. Відмінність людей, які є не просто як якийсь бездушний інструмент, який зазвичай ми зустрічаємо, коли отримуємо будь-яку послугу, і між тим, коли ти платиш кошти, або навіть якщо це може бути безкоштовно, але людина любить свою роботу, людина самодостатня, любить себе, любить свою діяльність, любить своє життя. Це живий простір, це теплий простір, це ясність і це зцілення, внутрішнє зцілення, енергетичне, ментальне, знаходження відповідей, внутрішніх відповідей на внутрішні питання. І я багато раз чула від своїх минулих колег, від близьких людей на той час, що Про що ти говориш? Які сенси? Але потім люди шукали свої сенси, щоб відновитись. І якщо ви шукаєте свої сенси, якщо ви прагнете дізнаватись нове, рухатись, розширювати свої навички, знання, можливості, пізнавати себе, це не з вами щось не так. Як мені колись сказала одна із, можливо, це було провокативне питання про те, що ти це робиш з убогості, ти хочеш комусь щось довести. Я ніколи в житті не хотіла нікому нічого довести. Я робила тому, що я люблю себе і те, з чим маю справу. Я люблю своє життя. І ні до чого гарного мотивація доказати комусь щось, коли людина бачить щось негарним і змагається. Це внутрішня стратегія, яка приводить до програшу. І люди, які змагаються саме з мотивацією, що все погано, все пропало, і тільки я тут такий розумний чи розумна, це не лідери. Лідери – це ті, які творять від того, що їм добре, і хочуть створити простір, щоб всім було теж добре. Екологічним чином. Де немає страху, люди, які так мислять, вони ніколи не зрозуміють позицію того, що впливати позитивно на життя інших людей, які мислять з позиції, навіщо плодити конкурентів, вчитись один в одного, наповнювати цей світ своїм унікальним сяйвом, своїми якостями, своїм способом реалізації. Це лідерство. І саме це якісно і довгостроково змінює майбутнє. Коли ми говоримо про лідерство, більшість звикли уявляти людей, які ведуть за собою завдяки силі рішень, структурі, стратегії. Але сьогодні світ переживає інший тип трансформації. Він змінюється не через тиск і контроль, а через присутність, через глибину, через здатність бачити далі, ніж поточний момент. Я думаю, ви бачите, до чого призводить те, що має в основі агресію і силу. І ми будемо найближчими Періодами спостерігати останні конвульсії цих режимів, коли все через агресію. І саме тому найкращі лідери – це жінки. Тому що вони знають ціну життя. Вони знають, як це дорого давати нове життя. Вони вміють бути в ніжній силі, в усвідомленості та автентичності. І це стратегія майбутнього, яка швидко і потужно змінює на краще життя людей і життя Всесвіту. Краще, ніж будь-яка система, створена на силі агресії до цього. Лідерка – це не про стать, це про спосіб взаємодії зі світом, про усвідомлення і відчуття ціни життя. Жінки привносять у лідерство іншу оптику, вони дивляться не лише на результат, а й на процес, на цінність, на стан, на етичність шляху. Вони вміють поєднувати раціональність і інтуїцію, чіткість і чутливість, стратегію і глибину. У світі, який перенасичений інформацією, швидкістю та постійними змінами, нам потрібні не просто керівники, нам потрібні ті, хто створює сенси, ті, хто здатні утримувати напрямок навіть тоді, коли старі правила перестають працювати, ті, хто відчувають, де народжується майбутнє. Початок війни, Великої війни, показав, хто є хто. І найбільший прибуток і якість життя отримали ті, хто працював з собою, з своїми якостями, з своєю стійкістю. До того, коли це потрібно було вже і як необхідність, а не як опція, коли цікаво. Саме це роблять справжні лідерки. Вони привносять у простір чесність, емпатію, довіру, але разом з цим стійкість і ясність, структурність і здатність приймати рішення тоді, коли інші не наважуються. Лідерка – це не про ідеальність, це про відповідальність, про те, щоб сказати «я йду першою, і я беру з собою тих, хто готовий рости. Я роблю роботу над помилками, якщо вони є». Це здатність говорити правду прямо, собі в першу чергу. Здатність тримати напругу змін, втримати результат.
Бути в просторі невідомого і не зламатися, відчувати страх і все одно діяти своєю увагою, прояснюючи стратегії і життя. Жінки, які виходять у лідерську позицію, змінюють майбутнє не тому, що хочуть влади, а тому, що це і є їхня суть. Вплив для їх сенсів. Сенсів, які створюють сенси для інших. Тому що хочуть будувати не просто успішні проекти, а здорові системи екологічні, у яких люди не вигорають, а розкриваються. Коли лідеркою стає жінка, в команді з'являється баланс, люди починають відчувати себе важливими, замість відпрацювати з'являється бажання творити. Коли лідеркою стає жінка, у просторі з'являється безпека. А там, де є безпека, народжується творчість, інновації, велике мислення. Коли лідерка обирає свій голос, замінюється все. І це тому, що змінюється в першу чергу вона, і змінюється атмосфера, команда, далі суспільство і загалом культура. Змінюється сама логіка розвитку, але найперше це всередині неї народжуються ці зміни, потім в близькому оточенні і вже далі більше. Майбутнє народжується в тих, хто дозволяє собі бути справжніми, бути в своїй природі, хто не відмовляється від сили, але й не втрачає людяності, хто вміє проявити себе без жорсткості, але з твердою внутрішньою силою, внутрішнє ядро, внутрішні опори. І сьогодні ми вже не питаємо, чи готові жінки бути лідерками. Сьогодні ми бачимо, що без жіночого лідерства майбутнє просто не відбувається. Бо майбутнє – це синергія, це співтворення про нові сенси, нові моделі, нові підходи. Майбутнє створюють ті, хто вміє йти вглиб, ті, хто чують світ, ті, хто ведуть за світлом. Не за страхом, а силою присутності. Показують, ясно показують, куди й чого варто рухатись. От саме тому лідерки змінюють майбутнє, от саме тому варто йти за покликом свого імпульсу, за покликом свого драйву, цікавості, розвитку. Допоки ви розвиваєтесь, ви живі, ви живете, ви молоді.
Коли ви починаєте все знати, критикувати, засуджувати, все це початок кінця. Лідерки сучасні несуть не боротьбу, а еволюцію. Не хаос, а ясність, не стратегію заради стратегії, а стратегію, яка створює людину. Завтра ми поговоримо про якості, які важливі для жінок, що визначають лідерку від виконавиці і формують нову глобальну епоху лідерства.